Доброго ранку, друзі! Сьогодні сьомий день посту та молитви. Вау! Ми змогли це зробити. Ми змогли це разом зробити. Я зрозумів, що коли ми молимось і постимось разом, набагато легше це робити, ніж, ніж одному. І в цьому також є велика, велика сила, коли ми разом сходимось для молитви, коли ми разом постимось, знаєте, Бог а, щось робить і буде робити ще набагато більше. Хочу сказати, що, як хтось сказав таку фразу, що піст, він не змінює Бога, а насправді він змінює нас. І не тільки фізично, а в духовному плані. Ми стаємо більше чуйними до Бога, ми починаємо більше розуміти Його волю. Коли ми смиряємось перед Ним, Бог починає свою роботу в нас і через нас. Сьогодні ми поговоримо за Божу любов. На минулій неділі ми дивилися на наше минуле. А тепер ми переходимо до другого тижня посту, і наша увага буде переключатися на наше сьогодення, на оновлення та переналаштування або перезавантаження. Знаєте, що Божа любов, вона не залежить від того, що ми зробили чи не зробили. Вона не залежить від того, чи виграємо ми завтра, чи програємо, чи досягнемо ми успіху, чи потерпимо невдачу. Вона навіть не визначається нашим послухом та чи не послухом йому. Божа любов, вона дається прямо зараз. Вона послідовна, постійна і завершена. Це те, ким він є і що він дає, а не те, що ми можемо заробити. В Римлянам восьмому розділі Павло нагадує нам, що ніщо не зможе нас відлучити від Божої любові. Це означає, що жодна помилка, жоден безлад, жодна мить не можуть відокремити нас від Його любові. Його любов, знаєте, не змінюється разом з нашими діями, тому що вона ніколи не була побудована на наших діях з самого початку. Як правило, наша любов як людей, вона є умовною. Ми відступаємо, коли інші наш, нас е, розчаровують. Ми дистанціонуємося, коли хтось завдає нам болю. Ми створюємо мовчазні стіни у стосунках, відстежуючи перемоги та поразки людей. Можливо, ви були в такому становищі, коли не хотіли бути поруч зі своїм чоловіком чи дружиною, бо він чи вона знову забули е, помити посуд, те, що обіцяли.
Або, можливо, ви були розочаровані другом, подругою, який сказав, що щось, що вас збентежило, що вас зацепило, образило. Наше кохання може згаснути, коли наші очікування не виправдовуються. Але Бог, Він любить зовсім інакше. Його любов не має умов, обмежень, терміну придатності. Єдине, що може нам завадити повною мірою відчути Його любов, це прийняти рішення не приймати Його любов. І навіть тоді, друзі, навіть тоді, коли наше серце відвертається від Нього, Його серце ніколи не відвертається від нас. Він готовий прийняти нас назад щосекунди, кожного дня. Одне знати, знаєте, про Божу любов, а інше відчувати, переживати її. Як сказано в посланні до Ефесян, наше в третьому розділі, Павло пише, що наше коріння зростає глибоко, коли ми дозволяємо Його любові постійно наповнювати нас. Це любов, яка підтримує, зміцнює та робить нас цілісними. цілісними. Сьогодні я хочу вас підбадьорити, щоб ви не просто вірили, що Бог любить вас, а насправді дозволили Йому любити вас. А тепер пороздумовуємо трошки на сьогодні. Чи намагалися ви заслужити Божу любов, а не отримати її? Як би виглядало для вас сьогодні, якщо ви просто би заспокоїлись і дозволили Йому проявити свою любов для вас і прийняти Його любов? Помоліться молитвою, подякуйте Богові за Його любов, яка є безумовна та незмінна. Попросіть Йому допомогти, щоб ми не намагалися заслужити те, що Він вже нам щедро дав. І щоби наше коріння, воно зростало в Його любові, яку ми можемо отримувати щодня. Хай Бог благословить вас, друзі. Рухаємось далі.